Всі плюються, що воно неякісне. Показую. Це є замінник скоба. Будь ласка, це замінник. І зараз вам покажу скобу, покажу завод-виробник, який робить оригінальні скоби. От. І є оригінальна скоба. Будь ласка, замінник і оригінал. 6 доларів і 20 доларів. Вибирайте, кому що пасує. От. Хочете по оригіналу, будь ласка. Хочете по заміннику, будь ласка. Тільки різниця, значить, 6 і 20, 6, 20, 14 доларів різниці між оригіналом і замінником. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов з 2006 року по 2025 рік. Та, ці продаються як сімочки, тому що вони дешеві і тому що вони часто ламаються. Ці гірше продаються, тому що не кожен готовий заплатити за звичайну скобу 20 доларів. Але є люди, які хочуть поставити по оригіналу, і ці речі теж є в наявності, в новому варіанті. Кому це необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю і будемо домовлятися про ваш вибір. Ціни, заходите, там є посилання на телеграм-канал, вайбер-канал, ціни можна побачити. По оригінал і замінник. От, фірма оригінал і фірма замінник. Будь ласка. Отак, сфоткаємо, поставимо, щоб було видно, що це є оригінал, це є замінник.